Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші пошуки їстівних грибочків. І сьогодні такий черговий день. Сьогодні у нас вівторок, число 19, місяць серпень, рік 25, година 8, 12 градусів тепла. Я сьогодні не один, я сьогодні з сином. Він уже одного білячка знайшов, а я ще тільки заходжу до лісу. Фіксуємо саме цікаве, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. І будете бачити, чи можна їхати, чи не можна їхати. Високі гори. Тож вперед, нібито по грибочки.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Щось я не можу привикнути до тої стрімкої гори. Так тяжко підніматися сюди. Але ми сьогодні в горах. Але я зайшов тільки на своє місце перше. І є білячок. Так. По ходу діла я сьогодні нічого не збираю. Як тільки з приходу я знаходжу, все. Я буду туризмом займатися. Ну а що туризмом, то туризмом. Точніше не туризмом, а фітнесом. Бо тут в горах всі групи м'язів працюють. Добре, вперед. Так, вже ближче до осені. І вже попадаються білячки отакі чорнобриві. Трохи погрався з настройками камери. В лісі досить темно. А тут на камері вроді непогано видно. Ага, то не білий. То не білий. А то вроді білий. Білий згнивший.
Щось не густо, не густо. Знайшов пару гнилих. Цей вроді непоганий має бути. Треба дивитися. Так, на цій
Знайшов одного, але тільки на догодиться.
ділянці тільки все погниле. У мене все гниле.
Я так і знав.
Добре, напевно, будемо переходити на іншу ділянку. Тут нема що робити. Цей хробочливий такий, що страшне. Нічого. Дивлюся, що не білий чи не білий, але білий. І то такий непоганий. Так, а тут я ще ніколи не знаходив гриба. Все знаходив там метрів 3-4. Значить, грибниця розвивається. Це дуже добре. А тут непогані грибочки мають бути чисті. Більше не бачу. Все, з першою ділянкою я завершив. Схожу на низ і буду робити перехід на другу ділянку. Ну я знайшов хоч гнилих, хоч пару таких, що можна взяти. Але тато взагалі пусто. Це що таке? Ух ти, білий. Але вже так само. Тут на цій місцині дуже рідко попадаються білячки. Треба дощу. Ліс дуже сухий.
Так, і тут я ще ніколи не знаходив гриба. Або як знаходив, то дуже рідко. Я вже зайшов на другу ділянку. Це вроді непоганий такий. І собі не можу вибудувати маршрут. Непонятно, куди йти. Добре, будемо щось думати зараз.
Ось у нас перший грибок. Ну, а пройшло хвилин 5. Ну він вже на розсаду тільки годиться.
Щось я там здалека побачив. Побачив мухоморів. Яй. У мене щось попадається десь там, десь там. Правда, гриби трудові, але попадаються. Цей вже згнив. Хробочливий, певно. Страшне. Добре, хай тут і стоїть. Але хоч не так сумно ходити. Ну, то повний ноль взагалі. Що дивно. Бо кожного сезону все переважно, що в тата починається на його горі. Спочатку білі, а в мене тут пусто. А то щось клімат чи що? Незрозуміло. Вирішив я піти привітатися своїм суперкозирним місцем. Подивитися, яка там обстановка, чи ялиночки підросли, як там взагалі місцевість, чи щось змінилося, чи ні. І піду привітаюся. На моєму суперкозирному місці там все осінні гриби. Літом я там ніколи не знаходив. Так, попався мені червонячок. І там молоденький. Тут вони, особливо осінні червоняки, то вони з такими грубезними ножками. І мені тут дуже подобаються червоняки в цій місцевості. І отам за тою березою горбок, і там ямка, там все вони люблять так масово вирости червонячки. Зараз йдемо туди. Так.
І що то за грибок? Білячок. На моєму суперкозирному місці. Дуже дивно. Дуже дивно. Я тут ніколи літом не знаходив. І не чути, щоб було гнилим пахло. Бо як гриб загниває, то добре чути по лісі. Що, пройдемося ще трохи? Зайшов я на свої місця, де ростуть червонячки, подивитися за червонячками. Такої одного знайшов. Він, певно, не годиться. Але що нема молодих, взагалі нема.
Пройшовся я хвилин 15 гарними місцями, але в великому лісі. Навіть і гнилих немає. Взагалі десь не десь голубінка, синяк. І вирішив прийти в молодший ліс. Може, там щось, якась знахідка буде. А так у лісі сумно. Ось <clears throat> яка ожина достигла. Ось там ще кущик, там малина. Ну, не так багато ще її. Ще зеленцю більше. Ось я був на тій горі, і там ноль. За годину часу ось перший нормальний грибок. Сина краще. Який він симпатичний.
Я здалека думав, що це якась мухомор чи що. Це білий. Так. І знов я в роздумах, куди йти.
Здалека я побачив, що ті гриби, але це називається моя грибна яма. Тут гарні ростуть білячки. О. І мають бути непогані. Так сухо, що ж потріскав. Шапочка потріснула. Що я бачу? Ну вже молодий білий гриб. Перший молоденький. Да.
Дивно, але я ще знайшов. Цей вже зігнив, а цей, а також йому вже все. Також згнив. Ще знайшов, але чи то білий? Це питання. Білий? Не знаю, чи то білий, виглядає на білого. О. Білий, але він вже йому капут. Хробаки його з'їли.
Ось там вже навіть нема чого туди йти до нього. Ось там вже зігнив. А цей вартує уваги. Інтересно. Що це його так завернуло? Це білий там чи не білий?
Білий. Може навіть не згинатися до того гриба, бо він. Та, він же все. Але зігнувся. А там. Оцей файний. Цей гарний грибок.
От і завершуємо ми сьогоднішній похід. Похід так якби пізнавальний, бо грибочків масово немає. Так погулялися трошки по лісі і курсуємо додому. Часу витратили зовсім мало, десь 1,5 години. Нема що в лісі робити. І от показую результат у сина. У сина якийсь результат є. От показую. Ну, а в мене ось такий результат. Думав, є ожина, а ожина так якби в одному місці пару гронів було і немає. Ну, вам я, як завжди, бажаю значно більше назбирати, як я назбирав. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Ну і пам'ятайте, ліс ваш дім. Тож не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Ну і всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай щастить, до побачення, до нових зустрічей.